28 числа будуть головні масові заходи проходити на площі. Ви вірно сказали про те, що це Родинне коло Чернігівщини, це якби такий проєкт, який направлений на підтримку родин загиблих, не тільки АТО, а й Небесна Сотня, і у нас є категорія безвісті зниклі. А крім того, цей проєкт має на меті привернути увагу громадськості широкої, тобто загалу Чернігівської громади до біди тих людей, які опинилися в цій ситуації. І ми щиро сподіваємося, що саме громадськість нас підтримає 28 числа, тому що перелік заходів якраз буде проходити для такого широкого загалу. О 15-й годині почнуться заходи на площі, якби в рамках державного свята Дня Конституції. Це буде концерт за участі колективів Чернігівщини. І я хочу сказати, це надзвичайно приємно, чому цей концерт взагалі відбудеться, тому що коли ми проанонсували концерт, який буде в рамках родинного кола в засобах масової інформації, вірніше, навіть це було в інтернеті, то дуже багато колективів чернігівських звернулося, що вони хочуть взяти участь у цьому заході. І це особисто мені було, ну і всім нам, організаторам, було дуже приємно, що люди відгукуються, що творчі колективи відгукуються. І тому ми розширили рамки концертного заходу, і починатимемо о 15:00. І паралельно в цей час вже будуть проходити заходи саме для родин загиблих, і Ірина про це детальніше розкаже. Після, вірніше, це буде не після, якби в рамках концерт буде, якби, можна сказати, перерва, і в цей час о 18:30 вже приїдуть на площу родини загиблих. В цей час і починатиметься флешмоб «Квітка душа». Символічно квітка у нас як символ пам'яті і квітка як символ життя. Саме з квітками в руках, взявшись за руки, ми будемо проводити цей флешмоб, говорячи про нашу активну громадянську позицію, про нашу небайдужість, про наш патріотизм і про наше прагнення до нашої очікуваної великої перемоги. Потім буде відбуватися біля дошок пошани молебень. І після цього всі будуть запрошені на урочистий концерт до Дня Конституції. Звичайно, знову ж таки, в рамках родинного кола, де будуть родини загиблих сидіти біля сцени. Там відбуватиметься вручення державних нагород. Концерт за участі чернігівських виконавців, зокрема, заслужена артистка України Марина Гончаренко буде приймати участь, наш видатний колектив «Хор Бортнянського», інші колективи філармонійного центру і міста і області. В фіналі нас чекає привітання і, напевно, це не тільки привітання буде, а така спільна з нами позиція народної артистки України Ніни Матвієнко, яка приїде нас підтримати, підтримати родини і стати з нами разом в єдине родинне коло Чернігівщини.